Чому жир з нижньої частини живота так важко прибрати? Як би ми не старалися, здається, що позбутися цього жиру просто неможливо. Але якщо ти хочеш його насправді прибрати, додивися відео до кінця, я тобі розповім. Спочатку розберімося з принципом утворення жиру. Коли їжа потрапляє в організм, вона проходить серію процесів розщеплення та травлення, у результаті чого перетворюється на енергію, доступну для засвоєння. Якщо надходження енергії перевищує щоденні потреби організму, надлишок перетворюється на тригліцериди, які накопичуються в жирових клітинах, поступово формуючи жирові відкладення. І з часом твоя вага тільки збільшується. Багато хто помилково вважає, що потовиділення – це спалювання жиру. Але насправді піт – лише спосіб охолодження тіла, при якому виводиться переважно вода, а не жир. Фу, то як же витрачається жир? Основні шляхи – голодування та дихання. Якщо ми беремо голодування, це процес, коли організм починає використовувати і розщеплювати жир. Спершу він витрачає глюкозу з крові, потім глікоген, запасений у печінці. І коли глікоген вичерпується, тоді вже організм починає розщеплювати накопичений жир, перетворюючи його на енергію. Саме тому зменшення кількості калорій і контроль харчування тільки сприяють зниженню жирової маси. Дихання активно працює під час аеробних тренувань або інших інтенсивних фізичних навантажень. Коли організму потрібно більше енергії, тоді він починає більше дихати. Щоб задовольнити цю потребу, організм спалює жир, а вхідний кисень активує ліпазу. Це фермент, який саме розщеплює твій жир, перетворюючи його на вуглекислий газ та воду, що виводяться з організму. Дослідження показують, що для спалювання десяти кілограмів жиру необхідно вдихнути приблизно двадцять дев'ять кілограмів кисню, в результаті чого утворюється близько двадцяти восьми кілограмів вуглекислого газу і одинадцяти кілограмів води. При цьому вісімдесят відсотків жиру виводиться з організму через видихувальний вуглекислий газ, а решта двадцять відсотків через сечу і піт. Тож, що інтенсивніше дихання, то більше жиру виводиться. Чому ж жир у нижній частині живота спалюється важче? Справа в двох типах рецепторах, які є в наших живих клітинах. Це альфа та бета-рецептори. Бета-рецептори сприяють розщепленню жиру, а альфа-рецептори, навпаки, гальмують цей процес. У нижній частині живота частка альфа-рецепторів значно вища, ніж бета-рецепторів, що й ускладнює спалювання жиру в цій зоні. Крім того, процес зменшення жирових відкладень відбувається у певній послідовності. Спершу худне обличчя, руки і плечі йдуть далі, за ними стегна і сідниці, і лише в останню чергу йде жир з нижньої частини живота. Дехто дивується, чому на початку схуднення маса тіла швидко зменшується, а потім процес сповільнюється. Це пояснюється тим, що при зниженні калорійності харчування організм, аби підтримати життєво важливі функції, зменшує базовий обмін метаболізму і витрати енергії. Дослідження показують, коли вага знижується на десять відсотків, базовий метаболізм падає приблизно на цілих двадцять п'ять відсотків. Тому просте обмеження калорій не дає довготривалого ефекту і навіть може уповільнити процес спалювання жиру. Фух, як же подолати цей застій? Перше, це збільшити кількість силових тренувань. Вони ефективно нарощують м'язову масу, а м'язи потребують ще більшого метаболізму, тобто значно більше енергії, ніж жир. Це допомагає підвищити ваш базовий метаболізм та ефективніше спалювати жир, навіть у стані спокою. Друге – підвищити споживання білка. Білок забезпечує тривале відчуття ситості, запобігає зниженню обміну речовин через надто сильне скорочення калорій та допомагає спалювати саме жир, а не витрачати цінну м'язову масу. Тепер ви знаєте, як правильно і ефективно спалювати жир, залишилось тільки на мене підписатись.